Доброго вечора, шановні колеги. Сьогодні в недільний вечір, хоча вони стали помітно відрізнятися від тих, які були, хочеться поговорити про каву. І не тільки тому, що я відношу себе до запеклих кавоманів, але й тому, що поряд з різними домислами наука отримала цікаві факти, якими хочу коротко поділитися сьогодні з вами. Суперечки навколо шкоди та користі кави не вщухають ні на день. Каву п'ють майже у всіх суспільствах, а його основний компонент кофеїн – це відомий психостимулятор, який найбільше споживається. Історично склалося так, що не менш 80% лікарів-практиків рекомендують уникати вживання кави пацієнтам із серцево-судинними захворюваннями. А чому ми говоримо перш за все про серцево-судинне захворювання? Тому що це перше, ви знаєте, серед розповсюджених причина смертності в загальної популяції. І ось ця помилка була спростована щодо рекомендацій щодо уникнення вживання кави, а нещодавними обсерваційними дослідженнями, в яких повідомляється не лише про безпеку, а й про позитивний вплив споживання кави на виникнення аритмій та профілактику в цілому серцево-судинних захворювань. А фактично, споживання кави у кількості 3-4 чашки на день описується як помірне, корисне для профілактики серцево-судинних захворювань у рекомендаціях Європейського товариства кардіологів ще в 2021 році. У попередніх дослідженнях дійсно багато уваги приділяється основному компоненту кави – кофеїну. Але кава, ми пам'ятаємо, складається з понад 100 різних біологічних агентів. У останній роботі вчених з Австралії були представлені уявлення про роль кофеїну в серцево-судинних наслідках, а шляхом порівняння впливу кави без кофеїну та кави з кофеїном. І кого ж досліджували вчені, та що ж вони визначили? Вони дійсно досліджували когорту пацієнтів, які, ймовірно, правильніше сказати, когорту віком від 40 до 69 років, які споживали та ні каву.
Збирали відповіді згідно опитувальників та анкети про фактори ризику, які були пов'язані із способом життя та результатами фізичного огляду. А за учасниками спостерігали протягом тривалого часу для того, щоб оцінити їх результати здоров'я. А про споживання кави учасники повідомляли самостійно на основі відповіді на запитання анкети у центрах безсумнівного тестування. Учасників запитували, скільки чашок кави вони випивають щодня. А любителів кави також запитували, який тип кави вони зазвичай п'ють, включаючи розчинну каву або мелену каву. Мелену мається на увазі капучино або фільтровану каву та або каву без кофеїну. Тих, хто повідомив, що вживає більш 10 чашок, а також просили підтвердити цю відповідь. І так, у цьому дослідженні було учасники розподілені на 6 категорій щоденного споживання від 0 до 5 чашок та більше 5 чашок на день. І самим суттєвим і несподіваним результатом був взаємозв'язок між підтипами кави та частотою аритмій, серцево-судинними захворюваннями та смертністю. І так, серцево-судинне захворювання було визначено, це дуже важливо, як сукупність ішемічної хвороби серця, застойної серцевої недостатності та ішемічного інсульта. Аритмії включали ектопію, фібриляцію передсердь, тріпотіння передсердь, суправентрикулярну тахікардію та шлуночкову тахікардію, фібриляції шлуночка. А результати смертності включали смертність від усіх причин, смертність окремо від серцево-судинних захворювань та раптову серцеву смерть. І так, які ж були результати цього дослідження? Досліджували більш 450 тисяч учасників, середній вік став 58 років, більш 50% серед досліджуваних були жінки. А медіана спостереження складала 12,5 років, тобто достатньо тривалий період спостереження для того, щоб оцінити Ті фактори, які було виявлено. Контрольну групу також склала достатньо багата когорта, понад 100 тисяч осіб, які не вживали каву. І так, шановні колеги, аритмію було діагностовано у ході тривалого спостереження більше ніж у 6% учасників. До цього входила фібриляція передсердь трепотіння, шлуночкова тахікардія. І так, які ж все ж таки було зроблено, до яких результатів дійшли в цьому дослідженні? Перше, кава та випадки аритмії. Я намагаюся якось систематизувати. І так, у порівнянні з людьми, що не п'ють, дійсно спостерігалася так звана У-образна, U-подібна залежність між збільшенням рівня споживання кави і частотою виникнення будь-якої аритмії. Після поправки на супутні зміни, а це є особливістю серйозних досліджень, тобто після поправок на вік, стать, споживання алкоголю, чаю, ожиріння, наявності цукрового діабету, артеріальної гіпертензії, <clears throat> куріння, синдрому обструктивного апної, гіпопної сну, тобто метаболічні фактори в ризику, найнижчий ризик розвитку аритмій спостерігався у тих, хто вживав 2-3 чашки кави на день. Друга позиція серед результатів – кава та ризик серцево-судинних захворювань. Звичне споживання кави до 5 чашок було пов'язано зі значним зниженням ризику серцево-судинних захворювань порівняно з людьми, які не п'ють каву. І значне зниження ризику виникнення самої ішемічної хвороби серця було пов'язано із значним споживанням кави до 5 чашок. При цьому найнижчий ризик цієї хвороби спостерігався у тих, які вживали до 2-3 чашок на день. Третій висновок – кава і застойна серцева недостатність. Споживання кави було пов'язано із значним зниженням ризику застойної серцевої недостатності, а також із зниженням ішемічного інсульту в когорті тих учасників, які також вживали 2-3 чашки на день. Щодо смертності від серцево-судинних захворювань та інших причин і в зв'язку з споживанням кави.
На що звертається увага? На тому, що безсумнівно протягом 12 років спостереження були померли. І вони в цілому складали чуть більше 6%. І близько 1% це серцево-судинні причини. Но слід звернути увагу на те, що значне зниження смертності протягом 12 років спостереження від усіх причин було пов'язано із споживанням кави до 5 чашок на день. Причому найбільший ефект також спостерігався при споживанні 2-3 чашок на день. А далі вчені поставили таке запитання, чи є якийсь взаємозв'язок з типом кави, який вживається? Тому що зачастую практикуючі лікарі говорять, ну, якщо дають такі поради хворому, якщо ви дуже полюбляєте кофе, то ви можете одну чашечку нерозчиненої кави споживати на день. А які ж були отримані результати щодо підтипів кави в цьому дослідженні? Так? Виявилося, що розчинну каву в представленому дослідженні пили близько 44%, мелену 18% і каву без кофеїну близько 15%. А що було отримано? Що загальна смертність становила близько 5,5% при медіані спостереження, я підкреслю, 12,5 років. Причому споживання меленої кави на всіх рівнях значно знижувало ризик смертності від усіх причин і ризик смертності від серцево-судинних захворювань. Причому смертність також від усіх причин була найнижчою при вживанні до 2-3 чашок на день.
З когорти учасників, споживачів розчинної кави, аритмія була діагностована близько 8-9%. А фібриляція передсердь виникала близько 5%. А взагалом серцево-судинне захворювання визначалося у 15%, ішемічна хвороба серця 12%, і ознаки застойної серцевої недостатності близько 4%. Причому <clears throat> загальна смертність склала близько 7,5%, також, підкреслюю, медіана спостереження 12,5 років. Тобто також спостерігалася в цьому дослідженні так звана U-образна, U-подібна залежність між споживанням розчинної кави та різними кінцевими точками серцево-судинних захворювань. Зокрема, 2-3 чашки розчинної кави на день асоціювалися з найменшим ризиком будь-якої аритмії, серцево-судинних захворювань, ішемічної хвороби серця, інсульту та смертності від усіх причин. Також дуже несподівані результати були отримані серед любителів кави без кофеїну. Загальна смертність, я акцентую вашу увагу, становила близько 11%, причому цей показник був вищий, ніж у тих, які споживали мелену або розчинну каву. Ризик серцево-судинних захворювань, ішемічної хвороби серця та серцевої недостатності знижувався при вживанні також близько 2-3 чашок на день. Тобто вживання кави без кофеїна, як ми говоримо, не додає користі, але лишає нас отримати задоволення. Таким чином, шановні колеги, сьогодні ми маємо з вами абсолютно наукові дані стосовно того, що мелена, розчинна та кава без кофеїну пов'язані фактично з однаковим зниженням частоти серцево-судинних захворювань, смертності від серцево-судинних захворювань та в цілому смертності від усіх причин. Причому вживання 2-3 чашок кави всіх підвидів на день постійно асоціюється з найбільшим зниженням ризику щодо серцево-судинних захворювань загалом, ішемічної хвороби серця та застойної серцевої недостатності. А мелена також розчинна кава або кава без кофеїну пов'язані зі зниженнями частоти аритмій, включаючи фібриляцію передсердь. І не слід перешкоджати помірному споживанню кави всіх видів. Краще вважати її частиною здорового способу життя. Ось таких висновків дійшли науковці. Шановні колеги, якщо маєте можливість, принесіть собі задоволення відчути смак улюбленої вами кави сьогодні, недільного дня. Отримайте задоволення від тих, хто з вами поруч. Додавайте роки здоров'я до життя. Смачної кави і до нових зустрічей!